Всім добрий день, до вашої уваги. На продаж є Гольф дев'ятнадцятого року, модельного двадцятого, вже на обліку, в досить хорошій комплектації, з Німеччини, не з Норвегії, не з Голландії. Весь цілий, не ржавий, без всяких двойних перефарбувань, з всякими історіями, що так має бути. Стан автомобіля близький до нового. Пробігу всього тридцять три тисячі кілометрів, звісно, все підтверджено. В досить цікавій комплектації, з тепловим насосом, з діджитал щитком приладів. Вважаю, що в електромобілі він має бути. Топова магнітола, музика Dynaudio, всі асистенти, дистронік, тримання в полосі, сліпі зони. Абсолютно без пошкоджень, без всяких подряпин. Камери не видно, є камера заднього огляду, сабвуфер Dynaudio. Батарея, можна сказати, в новому стані, чи близько до новому. Пробував заряджати, влазить більше як тридцять один кіловат. Хто знає, в них тридцять два максимум влазить. Автомобіль абсолютно не фарбований. Почну з даху. Так, капот. Та що таке? Погано прижмеш, то буває, показує. Чорт за що. Так. Переднє ліве крило. <clears throat> Знову. Передня ліва дверка. Задня ліва дверка. Заднє ліве крило. Арка. Кришка багажника. Заднє праве крило.
Так, то була задня права дверка. Зараз передня права. Переднє праве крило. Все скло, включаючи лобове, рідне. Нема ні сколів, ні подряпин. Стан близький до нового. Як я вже казав, тепловий насос, діджитал щиток, музика Дина Аудіо, датчики дощу, світла, зрозуміло, асистенти. Ось такий гольф. Кому автомобіль цікавий, будь ласка, звертайтеся. Дякую.